Лариса Якобчук – заступниця командира 126-ї бригади територіальної оборони. Вона – перша жінка в Україні, яка обіймає таку посаду. До цього проходила службу в зоні АТО та ООС, а останні 3 роки була старшою викладачкою в Одеській військовій академії. 24 лютого жінка зустріла із родиною вдома.
Рано зранку почула вибухи, адже живу на території військової академії. Розбудила дитину, почала гуглити, що ж відбувається. Зрозуміла, що це вже почалася війна. Спочатку була така ненависть, спочатку було розлючення, непорозуміння, як воно відбувається, навіть якісь такі незначні агресії, страх, все перемішалося. Але сьогодні точно можу сказати, що вже не залишилося тої агресії, не залишилося того розпачу, непорозуміння. Сьогодні, думаю, у кожного українця залишилася тільки ненависть.
Того ж дня жінці зателефонували та повідомили, що потребують фахівця із морально-психологічного забезпечення. Відтоді вона в бригаді.
На початку було складніше розуміння про те, що я керівник, а в підпорядкуванні в мене чоловіки. Тому це досвід, тому це авторитет, який треба було заробляти. В залежності від цього статусу, від ролі, в яку я на той момент розумію, що людині треба надати допомогу, в такому статусі я з військовослужбовцем і розмовляю, і допомагаю. Адже на сьогодні рівень комунікації, перш за все, не дивлячись на військове звання і посади, перш за все переді мною людина зі своїми проблемами, зі своїм життєвим досвідом.
Від початку повномасштабного вторгнення Лариса Якобчук щодня в полі чи з побратимами, проводить тренування та навіть весілля.
Слава вічному неземному коханню навіть в умовах збройної агресії!
Службу із нею спільно проходить офіцер за позивним «Менеджер». Познайомився із нею вже після повномасштабного вторгнення Росії. Перші дні для них були найскладнішими.
Так як все жахливо починалось, така купа добровольців, які прийшли на захист батьківщини, і потрібні були справжні лідери, які всіх тих добровольців, які прийшли, швидко превратили в лави Збройних сил України. Тому її опит, її досвід, її знання, вона дуже швидко впоралась з цим завданням.
Композитор, також офіцер бригади, розповів, спільно із Ларисою Якобчук працював у військовій академії.
Ми разом створили всі заходи, урочисті заходи і святкові свята, державні свята, новорічні свята. Ми разом працювали. Зараз ми теж організовуємо свята. Учора ми провели в двох підрозділах свято Державного прапору. Організували разом, запросили одеських артистів.
На службі заступниця командира бригади і в День Незалежності України. Каже, через війну сприйняття свята змінилося.
Дуже багато Днів незалежності було в моєму житті, всі 20, 31 рік. Коли було 10 років незалежності, я приймала участь у параді на Хрещатику в Києві. На той момент я навчалася в Національній академії оборони України. Кожен рік, зрозуміло, це був інший парад, інше свято. Сьогодні це душевне свято, яке говорить про те, що ми розкрили плечі. В 91-му році нам досталася незалежність просто так. Ми її взяли і навіть не оцінили. Тому сьогодні українці відстоюють ту незалежність зі зброєю в руках. Тому, я думаю, сьогодні кожен відчуває найбільш те, що вона буде більш цінуватися. Більш цінуватися, адже ми молода країна, але з великою історією.
За словами Лариси Якобчук, після завершення війни вона сподівається повернутися до військової академії і звичної роботи. Дмитро Васильєв, Іван Хворостян. Новини на Суспільному. Одеса.